Депутат-убивця Лозинський виправився і може вийти на волю. Апеляційний суд підтвердив законність звільнення колишнього депутата. Я нагадаю, 2009-го разом із друзями він по-звірячому замордував селянина за те, що той зайшов в ліс, що його депутат вважав своїм. Суд присудив Лозинському 15 років позбавлення волі, але йому то пом'якшували вироки, навіть відпускали на волю і потім знову повертали в колонію. А в січні 2016-го Лозинський подав документи на перерахунок терміну за законом Савченко. З апеляційного суду з нами наживо Олексій Сімаков. Олексію, на основі чого судді ухвалили таке рішення?
Вітаю, Віто. Умовно дочасне звільнення Віктора Лозинського майже 2 години тому підтвердив апеляційний суд Київщини. Таким чином, судді відхилили апеляцію прокурорів на рішення Бориспільського райсуду про дочасне звільнення Лозинського, який відбував кару за вбивство людини. Але про все це по черзі. Перед початком засідання біля будівлі суду зібралися люди. Це земляки Лозинського з Голованівська, що на Кіровоградщині.
Подивіться, скільки людей за ним стоїть, понімаєте? Ми сюди приїжджаємо, вже скільки раз просимо йому свободу, понімаєте? Це людина золота, він для людей живе. Тримають його за що? Ганьба! Ганьба!
Засідання розпочалося з допиту Олега Осипова, це керівник Бориспільської колонії, де відбував покарання Лозинський. Він заявив судові, що Лозинський виправився, добре працює і проявляє ініціативу.
Засуджений звертається з проханнями про працевлаштування і працевлаштовується. З довідок, які ми надавали, видно, що він працював не на одній дільниці, а змінював роботу 4-5 разів.
Сторона обвинувачення стояла на своєму. Лозинський не виправився, а головне, не визнає своєї вини. Тож на дочасну умовну волю не заслуговує.
Засуджений протягом 6 років, які він відбуває покарання, визнає себе незаконно засудженим. Він по сей день оскаржує це рішення. Він вважає рішення суду несправедливим, тобто не покаявся.
Утім, судді постановили апеляцію відхилити, дочасне звільнення лишити чинним.
Ухвалу Бориспільського міськрайонного суду Київської області від 25 лютого 2016 року, якою Лозинського Віктора Олександровича звільнено умовно достроково від відбування покарання, залишити без змін.
Віктор Лозинський за процесом спостерігав із колонії телевізором. На рішення суду відреагував досить стримано. Його адвокат одразу після засідання сказав журналістам, що Віктор Лозинський має вийти на волю просто сьогодні. Відбути за ґратами йому лишалося майже 2 роки. Віто.
Олексій, дякую тобі. Це був Олексій Сімаков і справа Лозинського.